Добрий день, колеги. Залишились найміцніші, бачу, дякую вам за це. Це відповідальність. Мене звати Сліпченко Роман, я відповідаю за розвиток напряму фудсервіс компанії Univest. І коли ми з вами ведемо розмову про здорове харчування, ми зазвичай фокусуємося на тому, що ми їмо та що ми п'ємо. Правда ж? А чи замислювалися ви над тим, як спосіб подачі напоїв може впливати на ваше здоров'я та навколишнє середовище? Посуд, який ми використовуємо, це є невід'ємною частиною цього ланцюжка. І саме сьогодні я хочу звернути вашу увагу на такому простому, але дуже важливому моменті, як екологічне пакування. А саме екологічний стакан та екологічна кришка. Вони не тільки забезпечують зручність, але вони формують майбутнє екологічного пакування. Чому, друзі, це важливо? На сьогоднішній день епоха здорового способу життя охоплює не тільки вибір здорових продуктів, але й відповідальність перед планетою. І саме екологічна альтернатива перед одноразовим посудом фокусує нас над тим, щоб ми зробили перший крок між гармонією, між нашим здоров'ям та здоров'ям планети. Так. Ага. Ну, ви всі знаєте, що відбувається в екосистемі. Трошки цифр. На сьогоднішній день на Землі знаходиться понад 6 мільярдів тонн пластикових відходів. І всього-навсього десята частина з них перероблена. 8 мільйонів тонн пластику потрапляє в океан щороку. Вартість цих пластикових відходів в океані, забруднених пластиком, на сьогоднішній день складає 8 мільярдів доларів. Трошки цифр по Україні. Що відбувається в Україні? Тільки з паперовими стаканами ми можемо з вами спостерігати, що 530 мільйонів паперових стаканів викидається щороку. Фастфуд-ресторани використовують в рік 600 мільйонів цих стаканів та десь 58 мільйонів кришок. І лише в Україні є один завод, який переробляє цей папір, ці пластикові стакани. Вони відділяють поліетилен з цього стакану від картону. Картон перероблюють на вторсировину. І з цим заводом, це Зміївська паперова фабрика в Харківській області знаходиться, вона поки що функціонує. І з цією фабрикою працює наша компанія Univest та Paperbag.
Ми віддаємо їм свої техзалишки з нашого виробництва і отримуємо перероблену вже сировину, використовуємо її для нашого продукту як паперові пакети. Хто ж такі ж ці Univest? Univest – це фабрика паперового пакування, які для фуд-індустрії, які представлені в 15 країнах Євросоюзу. Якщо ви колись літали, може, шведськими авіалініями SAS, то ці стаканчики – це нашого власного виробництва. Ми 30 років на ринку України, у нас повний замкнутий цикл виробництва, ми не залежимо від субподрядних організацій. Ми маємо в своєму портфелі 50 видів продукції. І промислові складські приміщення та цехи у нас складають площаді 19 тисяч квадратних метрів. У нас є рішення. Що ж це таке за рішення? Це екологічний стакан та екологічна кришка. З чого вони складаються? Ця кришка з первинної целюлози, яка не містить взагалі з собою ніякого полімера, ні пластика, ні поліетилена. Вона виробляється з пресованої пульпи і абсолютно біорозкладна. Стакан – це картонний стакан з бар'єрним покриттям. Бар'єрне покриття не полімерне і не поліетилен, не поліпропілен. Це бар'єр, який наноситься вододисперсійною дисперсією і абсолютно перероблюється індустріальним способом. В нашій лінійці є абсолютно всі розміри стаканів, абсолютно любої модифікації, двостінні, одностінні, крафтові, мікрогофри з любим кольором всередині стакана та поза. Можемо робити абсолютно любий дизайн, індивідуальний чи можемо без дизайну робити, ну, побажання клієнту без проблем. Кришка Mold Fiber. Ця кришка. Як ще раз наголошу, що це вона виробляється з первинних волокон, з целюлозної пульпи. Абсолютно проробляється і компостується індустріальним способом. Які переваги цього екопакування? Їх 5. Перше – це екологічність. Стакани підлягають індустріальному компостуванню та абсолютно перероблюються. Кришки повністю біорозкладні. Відновлюваність. Те ж саме, без полімеру, абсолютна відновленість, всередині мають покриття на водній основі і без поліетилена, без поліпропилена, без будь-якого полімеру.
Це безпека, те ж саме там, екосередовище, відповідає вимогам харчової безпеки та інше. Міцність, тобто стакан не протікає, він тримає вологу, витримує, особисто тестував стакан, наливав гарячий чай, він стояв у мене цілий робочий день, стакан не протік, вода вже холодна, правда, була, і вилив. Ну, я не знаю, може двоє суток, може троє стояти, 3 доби, я не знаю. Коли я тестував стакани з поліетиленом, то, ну, прокапування було десь після доби. Коли ми тестували стакани з бар'єрним покриттям, добу простояло, ніякого прокапування, навіть вологи не було з зовнішньої сторони. Кришка не ламається, не гнеться, дуже міцно прилягає до стакана. Виготовлюємо їх двома розмірами, самі стандартні розміри 80 і 90 міліметрів. Безпека 100%. Практичність. Ну, це вже, в принципі, ще вище сказано, що вже сказано було, і стакани можуть бути як для холодних напоїв, як для гарячих напоїв. Кришка не пропускає рідину і щільно прилягає вже до стакану. Яке призначення? Ну, призначення для абсолютно любої промисловості – це кав'ярні, хорека, вендінг, АЗС, рітейл, кінотеатри, будь-що. Сертифікація. Ми маємо всі необхідні сертифікати для харчової безпеки, це FSSC 22000, ISO 9001 і FSC сертифікат продукції на зелений ліс, законне використання. Які в нас проекти? Цього року ми запустили виробництво стаканів з бар'єрним покриттям. Ось він, Unicap. Матеріал ми поки що купуємо, сам картон, але вже в наступному році ми у другому кварталі запускаємо власне виробництво цього матеріалу на водній основі, бар'єр на водній основі. Також в наступному році ми запускаємо власне виробництво цієї кришки з обсягом 10 мільйонів кришок на місяць. Також ми працюємо над розширенням експорту в Європі. Отже, колеги, цей екологічний набір, стакан з кришкою, не тільки інструмент для напоїв, він символізує нашу з вами відповідальність перед собою та майбутніми поколіннями. Здорове харчування починається не лише з того, що ми їмо та п'ємо, але й як ми це робимо. Отже, друзі, давайте пам'ятати, що кожен вибір, навіть стакану для кави чи чаю, може стати нашим наступним кроком для екологічно чистого та здорового майбутнього. Дякую.
Дякую, пане Романе.